Всім привіт! Мене звати Андрій, а мою наречену звати Соломійка.
Наше знайомство починалося так. Їхав мій Андрійчик в автобусі. Калуш Долина. <laughs> Отак ми зустрілися в маршрутці Калуш Долина. Знайомство було прекрасне і неймовірне, яке запам'ятається на все життя, як для кожної дівчини. Для мене він став зразу як ідеальним хлопцем.
Спочатку познайомилися ми в автобусі і, розуміючи, що я її не знаю, але з першого погляду я її дуже полюбив з вигляду. Надзвичайно красива дівчина з дуже хорошим поглядом, голубі-голубі очі, біле-біле волосся.
Калуш, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять сім. Приїжджає Андрій, як то кажуть, не на білому коні, а на білому таксі.
Саме незабутнє це як перша така серйозна зустріч відбулася у Калуші. Ми з'їздили на дискотеку у клуб «Вінтаж», і це було двадцять першого листопада. Після того ми вже, після того ми почали в дійсності по-справжньому одно, один одного любити. І так продовжились наші стосунки, продовжились, продовжились дуже довго. І після того ми вирішили одружитися.
Stop just for a second and hear me out. I know this might sound delusional, but there's no doubt what I'm trying to relate in my own foolish way is something I have learned in my short time. That in love, oh love, there are no guarantees. You just have to jump and hope someone catches you. Can't look down. Just take a deep breath and believe me. Now I wandered in circles, looking for a sign.
Thinking maybe all I needed were my ducks in one straight line. Yeah, but I'm sorry to report it was harder than I thought. If only someone had told me in time that in love, oh love, there are no guarantees. You just have to jump and hope someone catches you. Can't look down, just take a deep breath and believe. Now my lessons learned, don't let me forget, 'cause I don't wanna live now with no regrets. And who can say what tomorrow it may hold? Well, I would rather not find out on my own. But who's to know? 'Cause in love, oh love, there are no guarantees. You just have to jump and hope someone catches you. Can't look down, just take a deep breath and believe. Oh, in love, oh love, there are no guarantees. You just have to jump and hope someone will catch you. Can't look down, just take
Е, Можу сказати те, що у мене жінка дуже красива, вродлива, м, надзвичайно найкраща танцюристка, е, дуже добра, щира і моя найкраща і моя кохана жінка.